Вітаю, друзі виноградарі! Часто попадаються бутлі без кришечок. Зараз покажу, як я виходжу з даної ситуації. Будь-яку пластикову бутилку, схожу за розмірами, відрізаємо, використовуємо газову горілку або будівельний фен, або домашній фен. Пробую домашнім. В принципі, працювати можна на максимальній температурі, але довго. Можна спалити, по шиї получити або нарватися на покупку нового. Тому швиденько переходжу на будівельний, повністю всю різьбу, всі края проходжу з усіх сторін. Виходить такий результат. Наливаємо вино, закручуємо кришечку і невеличка перевірка. Все суперово. Дякую.